Українці, які проживають за кордоном, зможуть дистанційно отримати бронювання для працевлаштування в Україні. Так говорить пан Чернишов. І за його словами, на території інших країн діятимуть спеціальні центри, які будуть носити назву як Unit Hub, де наші громадяни зможуть оформитись на роботу та отримати бронь, якщо їхня сфера діяльності буде це передбачати. Тут давайте почуємо заяву міністра.
Наше завдання таке, щоб людина, коли перетинає кордон, вже мала такий статус, який не дозволяє йому потрапити у ситуацію, коли між кордоном і заводом його мобілізують. Олексій Чернишов, міністр національної єдності.
Отже, особисто я таку історію щодо бронювання українців за кордоном чула не один раз. Здається, що, я не знаю, чи це анонс, чи вже вона запрацювала, але складається принаймні враження, що, мабуть, щось <laughs> не відбувається тим процесом, як передбачалося, чому про це постійно і наголошують можновладці. Але наше голосування формується наступним чином. А чи підтримуєте ви надання броні українцям за кордоном? Що зазначите з цього приводу, пане Георгію?
Я точно підтримую такий крок міністра Чернишова. І, як каже наш голова фракції Давид Арахамія, запізніла трошки, можливо, ініціатива навіть. Ще десь в 23-му, можливо, році один з керівників державних корпорацій, Віктор Блонський, ініціював щось подібне, але трішечки під іншим кутом. Він пропонував для українських державних компаній, які мають досвід на міжнародному ринку успішний, посприяти їм, щоб вони залучали на роботу в українські компанії за кордоном українців, які опинилися через війну, в тому числі за межами України, і щоб до них не було претензій у української держави. Ви працюєте в держкомпанії українській, ви після завершення війни зможете приїхати без окремих претензій, чому ви в цей час не були в Україні. Взагалі, я переконаний, що треба бути реалістами, і позиція «ви всі мусите приїхати в Україну», вона лише змушує наших громадян за кордоном розглядати вже своє майбутнє не в Україні, як правило. І плюс це додає, на жаль, бажання нашим громадянам в Україні, які бояться бусифікації і просто неспроможні воювати, шукати варіанти, як виїхати за кордон, як втекти за кордон. Але ця ініціатива, я думаю, що має мінімальні шанси достукатися до наших співгромадян за кордоном через те, що просто вони не будуть вірити.
Чому?
Ну, <laughs> якщо я в вашому...
Що саме вірити?
Ну, не буду вірити нашій державі в даному випадку щодо бронювання. Вибачте, у нас в Україні з броню людей бусифікують і закидають в армію, потім навіть на рівні, умовно, там, представників Генштабу кажуть, так ми можемо бусифікувати в порушення законодавства, але не можемо назад їх звільнити. Да? Тобто такі ситуації є. Або так само я вам в ефірі розказував про викладача вуза релокованого, якого в Кам'янець-Подільському обманом затягнуло в ТЦК, І він зараз в навчальному центрі там Житомирської області, і ми не можемо добитися, щоб викладач повернувся назад до роботи з дітьми, маючи повне право, кажу, відповідно до статті 23, не підлягає мобілізації. Тому якби довіра, яка може бути?
Тоді